Це підвал житлового будинку, що на вулиці Костя Левицького, 83. У ньому, якщо буде потреба, зможуть укритися люди під час ракетно-бомбового удару противника. Тут, в підвалі, зможуть заховатися 250 людей.
Розрахунок населення ведеться 1 квадратний метр на одну людину. В даному підвальному приміщенні площа складає десь порядку 250-260 квадратних метрів, а жильців тут 33 чоловіки. Тобто тут більше, ніж достатня площа для розміщення цих жильців, навіть можна планувати інших жильців. При необхідності сюди спускається зв'язок від одної з квартир.
Якщо будинок завалиться, то підвал буде цілим, каже Олег Дубчак. В підвалі є два виходи. Якщо основний буде заблокований, то евакуювати людей зможуть через аварійний.
Бачите, це аварійний вихід.
Також в підвалі є вивід на питну воду та є вихід каналізації.
Цей люк, який в разі необхідності відкривається, і тут обладнується санітарний вузол.
На випадок війни укриття будуть дообладнувати лавками і кріслами. Якщо будинок завалиться, надзвичайники, волонтери, аварійні служби будуть розчищати завали і визволяти людей. А це новобудова на вулиці Мечнікова, 16З. Підземний паркінг цього будинку теж може слугувати укриттям під час повітряної атаки чи обстрілів.
Будинок ще не заселений, хоча він вже зданий в експлуатацію. Але саме підземні паркінги – це ті сучасні укриття, які управління надзвичайних ситуацій також бере на облік. Важливо, що це є під землею, важливо, що тут є бетонне перекриття, важливо, що тут є доступ до комунікацій, тут є світло, тут є вентиляція теж природна.
Тут може вміститися щонайменше 700 людей.
От є безпосередньо нові екрани, які дозволяють напряму під'єднатися до них і отримати доступ до води.
Також в приміщенні, де буде охорона паркінгу, є туалет і умивальник. Загалом у Львові є майже 6 тисяч приміщень, які можна використовувати як прості укриття. Це вдвічі більше, аніж необхідно, аби забезпечити усіх львів'ян укриттями.
Біля кожного укриття будуть розміщуються таблички з телефонами, з позначками, що це є укриття. Ми нанесли вже половину тих укриттів на геопортал міста, на карту. Ви можете зайти, там є розділ «Безпека». І в розділі «Безпека» ви можете дізнатися про перелік всіх укриттів, адреси їхні. Ви можете дізнатися про захисні споруди, про небезпечні об'єкти.
Ми запитали львів'ян, чи знають вони, що робити у надзвичайних ситуаціях.
Тут є паркінг до нас найближче, то, напевно, нам варто буде туди йти. Кожна доросла людина має мати якісь такі необхідні, найнеобхідніші речі, які би мав брати з собою.
Я вчилася в Радянському Союзі, нас в Радянському Союзі вчили складати. Які речі треба складати? Що треба скласти антибіотик, перев'язочні матеріали, якісь там йод, зеленка.
Таблетки. Я знаю ті сховища, які були, вони всі засипані або не працюючі.
Ви залишилися в місті, це річ не буде в жодному разі для вас зайвою.
Що робити, якщо розпочнеться війна, розповідали в одному із відео на ютуб-каналі «Хлопці з лісу».
А саме це підготувати екстрену валізу.
Це проєкт учасників бойових дій.
Вам треба завчасно підготуватися до можливої евакуації.
Його співзасновник Юрій Черкашин рекомендує, якщо поруч із містом ведуться бойові дії, то з нього, якщо є така можливість, варто евакуюватися.
По погану сторону лінії фронту.
Евакуацією мешканців має займатися держава та
Період паніки і хаосу цих ресурсів буде недостатньо, тому людям доведеться в тому числі давати ради собі самим.
якщо з міста виїхати не вдалося, то треба підготувати своє помешкання до бойових дій.
Забарикадувати вікна. Найпростіше це просто переклеїти їх скотчем, щоб перетворити вікно на триплекс. Тоді, принаймні, від ударної хвилі людина не отримає травм від осколків. Але, скажімо, від чогось там трохи більш важчого, наприклад, там гранати для підствольного гранатомета, треба закласти вікно або шафою, або ще якимось важким предметом.
Якщо ви живете у приватному будинку, то погріб радять облаштувати як бомбосховище та принести туди їжу, медикаменти. Якщо ви мешкаєте у багатоповерхівці, то треба подбати, аби підвал будинку був відкритий. Також із собою в укриття радять брати воду, продукти, аптечку, документи, гроші, телефон. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Але ну от від чого?